Так, буде вже 8 балів. Так. Все. Прочитаю вам таке трошки гумористичне, артисти. Можна, так? Колись були артисти, як артисти, всі гарні, чемні, чепурні. Теперішні, як вискочать на сцену, неначе дикі чи дурні. Всі скачуть, мов несамовиті, аж підлітають груди надувні. І голе ззаду, і спереду голе, немов на пляж зібралися вони. А пісні у них нема що слухать. Три слова «Я люблю тебе», товчуть слова ті цілий час, як в ступі, і кидають ногами, як на букву «Б». Ні совісті, ні честі в них немає. Подумайте, так гарно? Ні. І хлопці отим дрантям трусять теж, неначе віжки в них біля штанів. Їх би до коней, до плуга із тими віжками, і но! Ото б орали землю під посіви, бо трактори розібрані давно. Так і хочеться в екран той плюнуть, але ж подумаєш, що ж винен нам екран? Тож мусимо дивитись, що попало, як кажуть люди, з горем пополам. Тож схаменіться, любі ви артисти, будьте на кінець людьми, бо ж діти наші дивляться на ваші вихиляси, до чого ж доживуть вони? А його чули вже в Запоріжжі цей вірш. Так в мене жінка писала.
Все, слухаю.
Я познаю язык поэтов, поющих из глубин веков, манящих за собой, зовущих в лето, не страшащихся ни общества оков, ни смертной дыбы, ни огня, ни славы. Дрожит пред вами обыватель-вор. Поете сквозь века немыми голосами. Достойна ль я встать между вами в хор?
І несла його в стареньку хату, там вогонь виблискував із печі, було теплоти у ній багато. Хоч така у ті часи старенька, скубана холодними вітрами, хата, де матуся молоденька прикрашала вікна фіранками. Тато підселяв снопами стріху. Жили тоді бідно, без достатку, але скільки було в хаті сміху і які солодкі й теплі ранки. Згадую тонкі вербові лати, ніч мостилась тихо попід тинню, і низенькі вікна в старій хаті, й цілий світ, що поскладали в скриню.
Померла в 100 років, на 101-му. Вже півстоліття, а ніби мить, у моїй пам'яті бринить. Ті мальви бачу наяву, рожеві, білі та лілові, приходять сни мої казкові. Заглядали вони в віконце, як тільки зійде вранці сонце, біленька хата, мов та чаша, а в ній жила бабуся наша. Подвір'я вкрите споришем, неначе килимом зеленим, де кожний вечір перед сном пісень співала нам веселих. Ще там росла духмяна м'ята, а поруч з нею синій льон. У цій красі купалась хата, все промайнуло, ніби сон.
Подвір'ї пахло сливами, стара черешня там росла, усе вмивало зливами, коли проходила гроза. Пішла бабуся із господи, і з нею все те теж пішло, лиш соняшники на городі нагадують про те тепло.
Заглянув в далеке подвір'я, де сонця останнє тепло зустріло сумне надвечір'я. Зітхає в садку німота, і вишень колише плаття. Жила там давно самота, жіноче, незаймане щастя. Здіймались увисі роки, як випрані літом хмари, тих днів молодих то роки, настояні в росах чари. Пройшла у самотності шлях, щось дбала, мастила хатину, розвіяла ніжність в полях і нібито несла провину. Залишила світ вже стара, убрали в весільне плаття. Терпка її доля, терпка, дотліло, як мокре багаття.